Всім привіт! двадцять п'яте грудня. Як бачите, трактор на полі. Такого ще в нас не було, що ми, що в нас зима, а ми робимо в полі. Ну, так, так виходить. Так, в общем, розполагала погода. Зараз у нас на вулиці сніжок заривається, та, як видно, трошки вже й присипало. Передають морози там до мінус десяти, і плюс до цього, ну і зараз у нас мороз мінус п'ять там показує. Буквально він ночі почався мороз. Отакий стан ячменя. Ще, в принципі, относительно непоганий ячмінь. Ну і осталась у нас площадь, яка не рихлена, не вспіли ми зарихлити її вовремя. І, виходить, пішли дощі, було влажно, сиро, мокро, і поэтому, ну, робити по мокрому це не робота. Ось, як бачите, цей кусок до цього батько зробив. Ну, а сьогодні почав по морозові теж робити. Ну, як я кажу, мороз, в принципі, мінус п'ять. Зверху земля примерзла, а знизу все одно грязько, бо тільки що їхав на машині, провалюєшся, буксує машина. Поэтому вот такий от получается фон, сейчас покажу. Що він почав поперек щось. Ще непоганий фон получается. Та їжджай, їжджай. Трошки набивається. Ну, вже ждать нема чого, лучше погоди не буде, поэтому, поэтому надо робити. Що у нас, який у нас отакий фон получается. Ну, в принципі, ну, мерзла, да, земля мерзла. Ну, нічого. Розриває. І це вже хорошо. Це вже результат. В принципі, на цьому полі, ну, не так багато падалиці зійшло і не так багато бур'яна. На других трошки побільше. Ну нічого, весною щось будемо або дискувати, або культиватором, там вже будемо дивитися по обстоятельствам. Отакий фон був до. Ну, тут рубали палку, дискували. І такий, виходить, після. Так, зараз підемо в кабіну трошки покататися і погрітися, тому що на вулиці вітер. Зараз він зробить круг. Плюси рихлителя. Це, виходить, він три рази пройшов. Як видно, ось перший, другий і третій. І вже дивіться, яку площадь там, по-моєму, щось тільки що шагами шість метрів. Грубо говоря, п'ять-шість метрів за три рази зробив. Плугом же ж це було б набагато довше.
І, і опять же ж, ці загонки, рівчаки потім весною. А так поле рівне, нічого, все нормально. Одне, що, ну, хочеться довести його до ума, цей рихлитель купити стойки, доробити там, ну не знаю, батько каток не хоче, каже, каток буде забиватися по мокрому. Ну, воно дійсно так, каток буде забиватися, це однозначно, що йому не роби, мокрий ґрунт буде забиватися. А борони, ну, треба буде борони доробити, тому що вони там, він зараз їздить, розвертаються по кругу, вони, виходить, не піднімаються. Можна було б площадь оставити і так, в принципі, вона рівна, вона не грязна, поле не грязне, бур'яна немає. Можна було і так, але воно задісковано оставити так. Ну, дело в тому, що хочемо щось попробувати друге посіяти, поэтому решили, решили, в общем, зробити. Зараз піду в трактор, бо холодно. Надо погрітися. Привет. Ну ж, получается.
Тут саме красивіше.
А тут і бур'яна, і падалиці немає, да, так?
Так уже ж подсохло.
Ні, ну так все равно.
Иди школа.
Трошки прокатнувся, погрівся, зараз буду їхати далі. А батько буде продовжувати робити. Отакий от виходить результат. В принципі, і непоганий. Як батько каже, виходить як погана культивація. І дійсно, ну тут К П С пройшов із боронами, і та сама культивація виходить. А що так виходить? Це ж виходить, у нас тут був соняшник, була дисковка, і тому тут немає ні падалиці, а там, де була пшениця, там падалиця пшениці є. Як не крути, вона все одно зійшла, бо влага була під конець, так скажем, осені. І тому вона зійшла. Ну, там трошки фон другий, а тут дійсно йому нічого не треба вже робити, ні культивувати, так як ми раніше практикували. А це, виходить, скосили літом, заїхали, зарихлили. Правда, воно виходить з грудками, там же ж, ну, понятно, земля пересушена, з грудками. В такий період десь пройшли дожді у нас, потім заїжджаємо або дискуємо, або культиватором проходимо, і виходить такий от фон. В зиму те, що треба, нема ні грудки, нема нічого. Потім весною боронами пройшлися, і все отлично. Отакий, в общем, виходить результат. Осталось, та осталося ще тут нормально. Це тут так клин, воно так кажеться, що небагато. Осталось нормально і треба сьогодні доробити, тому що завтра вже будуть морози. Більш сильні, буде, я думаю, більш важче йому робити.
Спитаєте за глибину, ну, скажу так. Считаємо, що двадцять п'ять глибина. По факту, якщо двадцять є, це хорошо. Ну, не знаю, отак виходить. Либо агрегат не той, либо техніка не та. Ну, глибше не этот самий. Та й плюс он до того, видно, на стойки трошки залипають стойки. Ну, вже работаем. Ну, хоча скорость вісім кілометрів в час. Правда, що подісковано. Отак от, і виходить робота впоперек. Трошки в тракторі гуцикає, ну, в принципі, робити можна. Ну, на цьому все. Всім удачі.